Так, ну що, всім привіт! Опять у нас ораночка. Уже оремо такого, там, де ячмінь не вийшло зорати, коли була суха, хороша погода. Вдарили морози, ось тепер печем ячмінь. Щось фокусу зовсім немає. Зараз я там йду по люцерці, ну зараз я до краю дійду. Там я тоді включуся, вже тихенько буде, трохи розкажу. Так, все, остановився. Трохи розказати і показати. Були в нас, мабуть, місяць чи навіть більше дощі. Ото дощі, така чвакотня, ото постійно в'їхати в поле ніяк було. А все-таки 6 гектар ще осталося було на полі недоораного і ще там є трохи огородів. Ну, огороди то півбіди, треба було це по-любому зорати. Пройшли у нас і сніги, потім пішли заморозки невеличкі таке ось. Буквально у нас 3 чи 4 дня ось показує, що не буде ні снігів, ні дощів, просто морозець, сонечко. Думаю, треба їхати. Думаю, що там плуг настроєний, наладаний, що там підчепив і погнав. Ну, так у нас не вийшло. Вчора виїхав орати. Приїхали, загнали плуг у землю, а він, блін, не лізе, хоч ти вбий. З батьком його крутим, настроюємо, що перший корпус починає лізти, срака вилазить. Сраку запхнеш, перший корпус не лізе. Думали, мудрували, мабуть, час ми його настраювали. Потім я плюнув, кажу, зараз я поїду до кума, візьму плуг чотирьохкорпусний. У нього там бомет, сам четвертий корпус доворяв, 4,30 корпуса. У нього кутекрони, діло пойдет. Думаю, мало ли, може у нас отвали тоді такі були ще після дощів, поржавіли. Думаю, може через них не лізе, що горне перед собою, не може залізти в землю. Поїхав до кума, взяв той плуг чотирьохкорпусний, приїхав сюди, почали орати. Ну, блін, там в нього стойки зовсім такі низенькі. На ньому поставив хоча б двадцятку, щоб була глибина оранки, а він аж рамою горне. Трохи поорав, думаю, ні, не пойдет. Будемо цей пробувати. Що я кинув ще, з батьком кинули отакий пасиночок. Думаю, може весу не хватить. Заїхав сьогодні опять утром орати, наче трохи лучше, наче вже і почав лізти, ну все одно колесо до землі не достає. Задній корпус, значить, чуть-чуть теж підвилазить. Не держить глибини толком. Думаю, йоб, що робити? Орав таке, коротше, огородики орав, огороди ще було більш-менш.
Доорював там огороду кума. Батько прискочив, що там, та кажу, блін, не лізе, не лізе і все. Кажу, давай, кажу, ось знімемо. Були у нас тут ж углосніми оці. Давай, кажу, знімемо углосніми, бо я дивлюсь з трактора, що ну не роблять вони. І в них забивається все время земля, що ти? Зняли углосніми, плуг наче хто підмінив. Лізе в землю, держить глибину. Да, не так приорює, як хотілося, як з углоснімами, ну, зато він тепер лізе. У нас морозець така ж підмерзло, мабуть, мінус 4 зараз на дворі, зараз 9 вечора вже. Тут люцерка була в цій стороні гектар. Мабуть, годів 5 не оралося. Та тут хожу першою, бо, блін, даже, ну, чути, що мотора то хватає, але чути, що воно важкувате, і трактор така ж припинає. Там, де ячмінь, ходю другою. Ну, містами таке, може, там, де колесо після комбайна, теж таке буває дьорне, ну, і де нічого робити. Зараз я заїжджаю в загіночку і показую вам, як воно йде. Їхали загонку ж так, починаємо. Кашку йде нормально, все. Тільки то, що борозна така, як бик ото постяв, ну а що поробиш? Як-небудь треба доорювати його. Рештки не сильно приорює, не так, як на кукурудзі, звісно. Аж така робота наша йде. Треба вже доорати, вже треба закривати сезон. А ми ніяк не можемо доорати його. Кажу, ну зато зараз корпуса всі загружені, хай без отих докидачів, углоснімів, ну, корпуса всі загружені, все нормально. Так, будемо пекти. Далі включуся. Так, ну що, у нас уже час ночі. Робота йде. Там он село. Край, люди вже всі сплять.
Ми, ну, добре, хоч не сам. Не так скучно, я ж кажу. Я ось там на сусідньому полі там ще трактори катаються, хоч бачу, що не один на полі, так люди ще працюють. Вже так трохи підмерзло добріше, бо вже і починається пробуксовка на тракторі, хоч і на блокіровці йду. І такі коржики вже відпадають. Ну нічого, ще поки буде пекти, можеш хоч трохи доб'ю ще його.